Сполучені Штати Америки мають проблеми зі збільшенням виготовлення ракет для З Р К «Петріот». На сьогодні Японія виготовляє тридцять ракет для З Р К. Планують виготовляти до шістдесяти ракет на рік, але для цього Сполученим Штатам або Японії треба знайти мільйони доларів, щоб побудувати новий завод. В цілому Сполучені Штати Америки намагаються збільшити виготовлення ракет для З Р К «Петріот» з п'ятисот до семисот п'ятдесяти ракет на рік по всьому світу. Також сьогодні Сполучені Штати перекинули стратегічні бомбардувальники на п'ятдесят сьому авіаційну базу в Румунію, де вони почнуть взаємодіяти з військами НАТО. Та до дві тисячі сорокового року ця авіаційна база повинна стати найбільшою авіаційною базою у Європі. До цього вони здійснили навчальний політ вздовж кордону Росії та Фінляндії, де наблизились до Кольського полуострова, де зберігаються підводні човни Російської Федерації та бази Оленя, звідки злітають стратегічні бомбардувальники Російської Федерації, які наносять удари по території України. Міністр закордонних справ Чехії повідомив, що протягом липня та серпня в Україну буде доставлена чергова партія артилерійських боєприпасів в кількості сто тисяч одиниць. Також він повідомив, що до чеської ініціативи вже доєдналися вісімнадцять країн, із яких п'ятнадцять виконали свої зобов'язання щодо перерахування коштів. Таким чином, в Чехії достатньо коштів, щоб забезпечити поставку до кінця року Україні п'ятсот тисяч артилерійських боєприпасів. Британські виробники зброї повідомляють, що вони намагаються відновити виготовлення стволів до старих зразків озброєння, які використовуються в Україні, а саме це сто п'ять міліметрів гаубиці та сто п'ятдесят п'ять міліметрів самохідні артилерійські установки, повідомляє Міністерство оборони Британії. Підписуйтесь, щоб в курсі, бути в курсі останніх новин. Буду вдячний за вподобайки. Залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.